Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні трішки внесу корективу з приводу комбікорма і повідповідаю на ваші запитання особисто. Поїхали! Отже, поки я буду прибирати трішки ось тут, бо все в нас постійна проблема в кінці навіса, постійно, ой, отак ліняють кролики. А ви пишіть в коментарях, чи у вас така сама проблема, чи тільки це в нас таке. Бо я вже не розумію, що їм таке робити, щоб вони оце отак не ліняли. Бо це проблема не одного дня, це три-чотири дні, і знову ж таки стає ось така біда. Так, е, хочу сказати по-перше і основне. Дорогі мої підписники, я свій номер телефону не даю. Чому? Це дуже, як на мене, адекватна відповідь, тому що, перше, у нас в сім'ї п'ятеро дітей. По-друге, дитині маленькій вісім місяців. Мені незручно розмовляти по телефону, тим паче, коли дитина засинає і є якийсь невідомий дзвінок. Це по-перше. По-друге, буває таке, що навіть дзвонили, так, попервах. Ну, як так правильно сказати, щоб не образити. Ну, ось коли людина дзвонить, і для того, щоб спілкуватися, так, потрібно, щоб це було приємно. А коли отам от на тій стороні телефона хтось так: «Доброго дня! А можна вас спитати?» Я гадаю, що це буде, ну, жодній людині неприємно, коли хтось чвакає і хоче в тебе щось розпитати. Тут одразу хочеться відключитися і просто заблокувати той номер, щоб навіть тебе в майбутньому не турбувало. Для того, щоб з нами зв'язатися з будь-якого питання, яке вас, наприклад, цікавить і особисто поспілкуватися, на нашому каналі, будь ласочка, є ссылки, це на телеграм-групу, на вайбер-групу. Так само в Фейсбуці в нас є сторінка. Пишіть в будь-який месенджер Володимиру, моєму коханому чоловікові, або особисто мені, при першій можливості обов'язково будемо відповідати і спілкуватися. Особистий номер телефону, вибачте, ні. Тому що вже багато цих коментарів іде, вирішила сказати це особисте.
Так, все ж таки давайте трішки буду вносити корективу з приводу комбікормів, яких ми ось почали годувати і тестувати для кроликів. Склад комбікорму різний, бо я, можливо, когось там заплутала, так, або якось неправильно сказала. Склад комбікорму різний, але, по-перше, його ще немає в продажу. По-друге, ми його тестуємо на своїх кролях. По-третє, склад невідомий взагалі навіть для нас, які <laughs> годуємо цих кролів. Далі, я ось просто взяла телефон для того, щоб не пропустити жоден коментар і відповісти. Так, ми відповідали, це підписували, але хотілося все ж таки удосконалити свій перший відеоролик і все ж таки коригувати деякі запитання. Так, за ціну авакорму я сказала. Старий AVA корм, який ось ми далі годуємо кроликів, ви годували до цього, це триста дев'яносто п'ять гривень мішок, двадцять п'ять кілограмів. Другий комбікорм, ціна невідома, його ще в продажу немає. Так, так і не зрозумів, вам його прислали безкоштовно чи за кошти, немаловажно розуміти різницю ціни. Ціну ми не знаємо, порівняти ми не можемо. Так, прислали нам його п'ять мішків тестувального корму безкоштовно. Навіть за пошту було сплачено, ми тільки забрали і почали тестування наших кроликів. Далі, то в чому ж різниця, якщо склад корму однаковий? Склад корму різний, тільки ми не знаємо заздалегідь, який склад корму, який нам прислали. Коли він з'явиться в продажу, це обов'язково покажемо на нашому каналі і порівняємо з вами, до речі, цей склад. Скільки міліметрів гранула? Так, дайте я ось запаслася лінієчкою, так. Давайте отак я візьму, щоб було це видно. Ну, відповідно, що кожна гранула не буде однакової е, довжини. Ну, ось візьмемо там сантиметр або дванадцять міліметрів. А ось ця ось, наприклад, маленька, але сантиметр. Так, давайте ось цю ось візьмемо, наприклад. Тут п'ятнадцять міліметрів, десь тринадцять міліметрів. Давайте ось візьмемо корм, який інший. тринадцять міліметрів.
дванадцять міліметрів, сантиметр, там одинадцять міліметрів. Ну, тобто, е, якщо в середньому порахувати, так, вісім-дванадцять міліметрів виходить гранула в комбікормі. Але все ж таки, ну, один в один вона в будь-якому випадку не вийде, тому що це гранулятор, він може трішки е, там пару міліметрів туди-сюди гратися. Так, цікаво порівняти склад комбікормів і результат приросту кролів. Результат приросту для того, щоб бачити на ному, на нашому каналі, не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок обов'язково, щоб бути в курсі відео, які виходять на нашому каналі. Обов'язково ми будемо показувати цей результат і склад комбікормів в майбутньому ми обов'язково також його розберемо. Так, начебто на ці запитання я відповіла. Кроли, а, ще ось в мене чогось тут не вилізло у... Не побачила я в коментарях, не прочитала, так? Е, було таке запитання, як себе ведуть кролики, якщо так різко перевести на інший комбікорм. Так, такого робити не можна. Бажано там переводити кролів три-чотири дні, мішаючи там п'ятдесят на п'ятдесят хоча б. І їх готувати до того, що вони перейдуть на інший комбікорм. У нас це перейшло різко, так? Вчора вони їли один комбікорм, на наступний день їли вони інший комбікорм. Це ось оці дві клітки, які в нас різко перейшли на інший комбікорм, так? Все з ними гаразд, жодного розладу шлунку в них, слава Богу, не було. Е, їдять вони його гарно. Е, якщо порівняти цей комбікорм і цей комбікорм, як їдять кролі, ось я як дивилася, я дивилася по тому, ось сьогодні насипала повні кормушки. На ранок вийшла, подивилася, ага, цього комбікорма з'їли ось так, а цього, наприклад, отак. Да? Тобто того більше їдять, цього менше. Але такого не трапилося, вийшло, що і той, і той комбікорм їдять на одному рівні. Тобто по е, грамам, якщо там якась людина рахує, скільки грамів вони їдять за день, то приблизно вони їдять його однаково, що той, що той комбікорм. З цими кролями все добре. Ми їх, так сказати, <laughs> тестуємо не тільки комбікормом, але й провіряємо їм шлунок ще, до речі.
На це запитання також відповіла. Але краще так не робіть, не рекомендується, тому що кролик – це такий дуже стресовий е, животинка. Бажано так не переводити. Переводьте поступово, я ж кажу, три-чотири дні для того, щоб їх перевести. Е, з приводу кам-, е, приросту, це буде в наступних відео. Тому не забувайте на мене підписуватися. Якщо знову не знайшла десь чийсь коментар, але, здається, відповіла на всіх, то, будь ласка, пишіть внизу, я вам обов'язково ще раз відповім. На цьому все. Всім па-па!